Так, привітики, привітики. Що там сьогодні у нас? П'ятниця, день заробіток. Е, уже дев'ять сорок. Відвіз доньку в школу, в табір. Відвіз хлопців, хлопців на будівництво. Да, сьогодні, звісно, новини такі собі. Ізраїль напав на Іран. Це, якщо чесно, таке собі. Хоча, з нашої сторони, це класно, тому що Іран не буде давати вже шахедів, якщо рашці треба бу-, буде в великих, великій кількості. Да й таке, ну у нас теж новини такі собі, можливий напад рашки на Західну Україну. Ну, тримаємось, тримаємось, що казати, що казати. Ладно. Сьогодні треба зробити гарну касу. Мені, до речі, треба сьогодні ще плани здавати буде за машину. Гроші в мене вже на готові. <laughs> На низькому старті лежать. Зараз е- піду, заїду додому, вип'ю кави да поїду працювати. Хоча в такий час треба, блін, касу бомбити, а я їду каву пити. Ну, таке, сьогодні погода пасмурна, знов тучі. Працювати не хочеться, сьогодні ледь зібрався до кучі. Тому що пізно ліг спати в пів першої. І поки монтував там відос, грузився щось він довго. Спочатку монтувався довго, потім грузився довго в YouTube. Він, до речі, грузився, що всю ніч щось грузив. Ну, коротше, коли в YouTube не заходиш, то він там може грузитись вічно. А коли в YouTube заходиш в загрузку, то воно швидше грузить. І то зранку там за сорок хвилин десь завантажив його, той відос, і все. Ой, насчет щось машини не знаю. Купляти, не купляти, поки, напевно, я щось не хочу купляти, притримаю краще гроші, тому що зараз не зрозуміло, що на протязі місяця буде зрозуміло. До речі, скоро може бути е- масована атака рашиків. Так що, якщо будуть тривоги і якісь там ці, краще спускайтеся в укриття, тому що може бути не солодко. Кажуть, що до трьох тисяч шахедів і там до двохсот ракет може бути. Все, всім гарного дня, гарної каси і саме головне, продуктивного дня. Занувся сьогодні з перевіркою в самому економічному режимі. Чо лажанувся, то, коротше, скинув пробіг. Хоча, в принципі, мене ж там в відосі начебто повинно бути. Передивлюсь, да й подумаю.
Та й сьогодні я так газанув нормально по об'їзній, десь сто десять їхав. Треба було швидко. Да й таке. Ой, десять сорок робота стоїть. Робота стоїть. Що у нас там? О, робота не стоїть. А, та поїдемо. Що, що стоять? Треба робити касу. Тому що скоро треба буде заправлятися. Заряджатися їхати. Поїхали до пасиків. Блін, оце Василя Червоня тридцять дев'ять. Вона виходить як м-м, промзона, і там до цієї адреси відноситься багато будівель. І постійно, о, ну хоч написала, ну що ти написала? Магаз... Магазин Агроном. А, добре. Де він знаходиться? <laughs> Не знаю. Ладно, будемо зараз шукати. Де таке? Сьогодні холодно, капець, дванадцять градусів, вітрюганіще. Знов вдягнув ці. Ой, Жигуль. Чуть халепу не зробив. І таке, знов вдягнув кофту. О, магазин Агроном, заїзд від Укрнафти. Блін, ну, магазин, магазин Агроном я взагалі не знаю, що це йдеться. Будемо зараз шукати. Полетіли. Так, тільки що попросили мене забрати з Делівері доставочку. Оце ж там в Новій пошті ввели обмеження, у кого немає ФОП відкритого. Так що, коротше, придумали. На Делівері заказують е- посилку. Там у них накладеного платежа немає, але є заборона на забирання товару. Тобто, товар приходить, ти його дивишся, потім тому чуваку скидуєш на карту гроші і забираєш. Типа те ж саме, тільки ти за це нічого не платиш, типа ніяку комісію. Так що нова почта буде чікін-чікін, алюлю, да свідос. І я зараз вам прикріплю відео, там привезли три накладки в таких трьох коробках, ну це копія як нової пошти. Запаковують так, що капець просто. Якщо б там в одну запакувало, то б там би двісті гривень вартувало. Ну, коротше. Да й таке. Ладно, якщо б воно нове, нові накладки були, так беушні ж. Щоб там, щоб там вони так зацарапані, що капець. Так що якось так. Зараз вам пару відосиків там прикріплю.
Подивитись, як там запакував. Ну, м, почта ця молодці, придумали обхід цієї. Ні, у них так і було, напевно. Просто зараз воно, типу, в тему <laughs> виходить. Так, замовлення шість за сто тридцять три. Вообще прикольна подача, тут триста метрів. А ще прикольно. І ще зараз поїдемо. Так. Зараз замовлення виконаю, одне, ще може два. Залишок по пробігу п'ятдесят дев'ять кілометрів, проїхав уже шістдесят сім. Поїду зараз ще, може, ще одненьке зроблю замовлення. Заїду в гараж, закину ці накладки. Гараж інший. Ще ж у мене другий був гараж в оренді, але я його вже скинув, тому що мені вже незручно туди їздить, але ключик у мене залишився. Е-е, і закину туди дружбану ці накладки і потім поїду за донькою. Розпаковка, чек. Да. А, ось воно. Господи. Це капець. Так. Ця вже... Ця краще. Да, тут все нормально. Але, конечно, упаковка тут була. Да, все забите. Доставочка на накладочок. Раз ящик, два ящик і три. Оце ящик. Три накладки. Що пасажири так грюкнули дверима. Ну, точніше, була мама з сином. І ось син виходить. І як ляпнув! У мене таке відчуття, що я головою вилетів в хвірточку біля себе тут. Це капець. Ну я думав, блін, це жорстко, якщо чесно. Так ляпнуть. У мене, напевно, за рік це перший раз так, щоб ля- ляпнули так сильно. Та я навіть не пам'ятаю останній раз, коли так ляпали. Так і хотілося так вийти, <laughs> так голову з тої двері і так і ляпнуть. <laughs> Ой, шуткую, конечно, а може і ні. Да й таке. Зараз попросили заїхати на нову пошту, забрати посилочку. Потім е- з, з склада треба запчастину забрати. Щось у мене сьогодні доставочки. По своїм. Ужас. Зівахаю. Зараз це швиденько все зробимо. Поїдемо з донькою ж додому на обід.
Ой, ужас. Вообще щось і їсти хочеться, і спати хочеться. Може, зараз лягу посплю годинку-півтори, поки буде заряджатися. Заряджатися тут точно треба буде хоча б дві години. Менше, типа, сенсу взагалі немає заряджатися. У мене залишилось сорок п'ять кілометрів. Зараз я п'ятнашку накатаю вообще за, за... На, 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 на легкому, як кажуть. Так що якось так. Да, я, я як ото побита якась. Били всю ніч. О. Треба вже відпочивати. Не, не дождуся, коли буде неділя. Відпочинок. Пивко, марвко. Так що якось так. Забрав ще ось таку посилочку, таку посилочку, таку. І ще й на ТОшечку попросили забрати. Все, зараз лечу, все відвожу. І їду за донькою, тому що вже чотирнадцять сімнадцять, треба її вже забирати. Сальничок забрав. Відгадайте, від чого. Я сам навіть не знаю, від чого це може бути. Вартість його тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Нормально? Думаю, конська ціна. Це просто капець. Так воно таке, типу, якщо б воно було там, я не знаю, якесь. Так воно якесь як. Бля, не знаю, якась китайщина. Такий тріпер якийсь, вообще воно якийсь гуль... Живе якесь, не знаю. Як воно може вартувати стільки грошей, хрін його знає. Да й таке. Лечу за донькою. Відвезем сальника електрику, він там щось ротора, напевно, якогось перероблює, може що ще. Зараз і спитаємо, що це таке. нуль чотири, що став на зарядочку, залишилось двадцять сім кілометрів пробігу, проїхав сьогодні дев'яносто, у мене було двадцять вісім, але я цей стер дневний пробіг випадково. Виходить загальна дев'яносто, мінус двадцять по своїм справам, сімдесят, на касу тисяча шістсот гривень. Так що якось так. Зараз ідемо швиденько пообідаю. Ну як, можна не швидить, тому що до п'яти я буду заряджатися. Так що якось так. Всім смачного, хто їсть. Так, сімнадцять п'ятдесят три, дев'яносто сім кілометрів. Взяв замовлення. Зараз лечу до пасажирів. Комфорт.
Опа. Комфорт сто тридцять три за п'ять і п'ять. Все, он вже очікує мене пасажирка. Так, хлопці попросили передати номерки. Зараз лечу на Київську в район МРЕО сервісного центру по нового, по новому. Заторчики вісімнадцять двадцять два, сьогодні п'ятниця. Будемо ввечері розвозити ледь стоящих пасажирів, рубати касу, але у мене вісімдесят чотири кілометри запасу, не знаю, як це зробити. Треба буде підзарядитися на вечір трошки, не знаю, може заїду на вечір ще на годинку дозаряджусь, щоб десь до дванадцятої майже лупашить каси. Ой, щось я такий задовбаний, що капець, начебто й поспав, блін, дві години. Переспав, напевно. Ой, аж зіваю. Да й таке. Все, летим, щас віддамо номерки і будемо далі. А, мені ще треба буде назад вернути документи. І трохи грошей за них там щось повинні дати. Так я зараз ще на чайку вернусь. Так що роботи по своїм ще, ще є. А хто там казав, ну є там коментарі, пишуть, що ти ниєш, що у тебе запас малий, тобі он вистачає, заробляєш по дві-дві з половиною тисячі. Ну так що, якщо б у мене був запас кілометрів на двісті, то б я б оце не, не дозаряджався. От я за дві години, то що дозаряджався, я втратив чотириста гривень своїх замовлень. От, розумієте? Що все рівно я втрачаю. Так би я б, наприклад, працював би годин би до десятої вечора і цей, робив би нормальну касу. У мене на своїх замовленнях більше заробляю, чим по цим е, звичайним. Тому що я там ставлю свою ціну. Так, у мене там дзвонять. Так що включусь трошки пізніше. Так, що там у нас по залишку? шістдесят дев'ять кілометрів. Зараз додому доїдемо, буде десь шістдесят п'ять. Е, так, треба. Я ще не показувався сьогодні, напевно, да? Зараз я так чікс, щоб і не відволікатися. І щоб все чотенько було. Так. Е, що там? Пробіг у мене сто, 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 сто двадцять. Двадцяточка це моя. Соточка, получається, залишається та, що робоча. По таксьошки. Е, каса двісті. Зараз трошки тут заряжусь і, ну, буквально там, може, годинку-півтори, щоб, а, щоб до сотки було, це тридцять кілометрів. тридцять кілометрів це година двадцять десь дозарядитись треба. Якраз зараз повечеряю і вийду дороблю.
Може, трошечку доб'ю, якщо робота буде. І все, і додомцю відпочивати. Так що якось так. Завтра ми... Завтра я теж працюю. Завтра буду працювати чисто без економ режима і в драйві. Подивлюсь, що там в мене вийде по запасу хода. Завтра вийду і буду катати доти, поки не розряжу ліфа максимально, скільки можна його розрядити, скільки вийде. Так що такі на завтра плани. Тому що в середньому, якщо в економ режимі, то я знаю, що в мене виходить приблизно... Що в мене виходить? сто тридцять кілометрів приблизно виходить. Ну, так можна, в принципі, по розходу подивитися, який в мене чотирнадцять і вісім. От чотирнадцять і вісім розхід. У мене двадцять кіловат залишилось. Ну, двадцять п'ять. двадцять п'ять. вісім. Е, ну, от показує, типа, на що я сто тридцять вісім кіловат повинен... Ой, чи кілометрів повинен проїхати. Ну да, сто тридцять вісім кілометрів. Так воно, в принципі, є, якщо в нуль, прям в нуліну розрядити. Але я до черепашок навіть не доходив. До прочерків доходив. Ну, одна паличка в мене залишалась, я тоді проїхав сто, сто тридцять начебто кілометрів. Завтра подивимося, що в мене вийде в драйві. До речі, тут стоять ще е- ко- колес... Пф, як правильно сказати? Коротше, колеса стоять. Щось я не по цей, не повечеряв, вже голова зовсім не варить. Може, треба відпочити вже. Е, колеса стоять сімнадцять, сімнадцятий радіус, може, із-за цього ще теж розхід збільшений. Трохи. Якщо б тут би стояло шістнадцять, якщо не помиляюсь, п'ятдесят п'ять. Ой, коротше, я не пам'ятаю точно, щоб вам не придумувати. шістнадцятий радіус, там, які по заводу йдуть. То там би б, напевно, більше б розхід, о, чи більше б я проїхав. До речі, у кого ліф і заводські колеса стоять, розмір колес, напишіть, будь ласка, який у вас пробіг, якщо, наприклад, у вас сох там вісімдесят п'ять, як в цьому ліфі. Буде, було б дуже цікаво дізнатися.
Так, ладно, вже он, дружина стоїть, зараз підбираю її і мчу. Приїхав в Щасливе. сто п'ятдесят за сім. Ой, зараз трошки ближче під'їду до самого Щасливого. Тут рахується як новий двір. Такі будиночки, ніфіга собі. Ніфіга собі, теремки, да? У? У? Церквушечка. Ну, домики там ззаді я проїхав, там такі е- ці маєтки, що йо-моє. Ну тут теж, блін, трьохповерхові, наче звичайно нічого такого, ну трьохповерхові. І тут он теж. Ти що, вон, як підстрижені кустики, та ти що? Маліна. А... Їхав з дідусем, розповідав мені е, про волинсько-польську різню. Що там поляки ж на нас зараз налаштовані дуже погано. Не віддати нам НАТО і всього остального. Та нам і взагалі от, типу, не віддать було і до, <laughs> і до цього. Так що, ладно, без політики. Все, чекаємо на наступне замовлення. І сьогодні ввечері підіб'ю підсумок за неділю. Скільки я заробив, скільки я зекономив, якщо б працював би на своєму автомобілі чи на орендованому, чи вигідно, чи не вигідно. Трошки розповім. Ну що там, кінець робочого дня в п'ятницю. П'ятниця сьогодні була відстійна, що капець. Просто відстой. Що ми маємо? Уклон тисяча сто сімдесят сім. Болтецький. Чун-чун-чун. триста п'ятдесят. Це, грубо кажучи, там тисяча п'ятсот двадцять виходить. І плюс в мене було своїх на тисячу сто п'ятдесят. Дві шістсот, ну, дві сімсот хай буде, там ще чайові були. На пробіг сто тридцять кілометрів. Що виходить? Виходить, грубо кажучи, я один раз заряжусь на ніч. І там ще трохи підзарядився. Ну, коротше, на заправку, зарядку, хай буде п'ятдесят гривень, щоб було простіше рахувати. І шістсот п'ятдесят оренда. Виходить, двушечку сьогодні заробив. З тим, що два рази, два рази підзаряджався там по дві години. Ну, не по дві, а ввечері півтори, а в обід дві, навіть три, три години.
Виспався капець. <laughs> Проспав роботу трошки. Та ладно, сьогодні я майже не спав, подрімав трошки, не спав. Займався своїми справами. Так що якось так. Е, Що там виходить? Завтра випущу коротенький відосик, як мене, скільки в мене вийшло заробити за неділю на орендованому ліфі. Чи вигідно це, чи не вигідно. Так що цей відосик вийде зранку, а про заробітки вийде в обід. Так що якось так. Дякую, хто мене дивиться, дивиться, підписується. У мене вже язик заплітається. Зараз уже двадцять три сорок три. Зараз ще змонтую відос, щоб зранку його випустити. Тому що він такий довгий вийшов на один день, майже тридцять хвилин. Так що ще раз щиро вам дякую за підтримку. Уже п'ятсот п'ятдесят підписників на каналі. На цю хвилину було. В тому ж духі і підтримуйте. Тисяча підписників буде, можливо, мені амбасадора, амбасадора в уклоні дадуть, буду без комісії катати. <laughs> Так що якось так. Все. До зустрічі в наступному відосі. Па-па.